Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Далі будемо говорити про те, як захистити український культурний простір від руського міра. Петицію на сайті президента із таким закликом опублікував громадський діяч, співкоординатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда. Опублікував він її близько місяця тому. За цей час вона зібрала понад 25 тисяч підписів, і буквально вчора з'явилася офіційна реакція від президента. А і про неї, і про сам законопроект, який вимагає пан Тарас і громадськість підписати, поговоримо зараз з паном Тарасом. Він з нами на відеозв'язку. Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Перед тим, як будемо говорити про відповідь від президента і про вашу реакцію, наскільки вона вас задовольнила, давайте трішки поговоримо про сам законопроект 2309 про заборону ввезення і розповсюдження видавничої продукції держави-агресора. Цей закон було ухвалено ще більше року тому, але він досі не підписаний президентом.
Так, це, я хочу уточнити, це номер не законопроекту, це вже номер закону 2309. Тому що, відповідно до Конституції, документ, коли він проголосований парламентом і поданий на підпис президенту, вже називається законом. А законопроєкт цей, він розроблявся спільно експертним середовищем, громадським середовищем. Я брав безпосередню участь в написанні також цього документа. І працювали спільно і представники Міністерства культури, і Держкомтелерадіо, Інституту книги, видавці, народні депутати, звичайно, з різних фракцій. І, власне, авторами цього закону також стали, це в минулому році він був ще внесений, зареєстрований, авторами його стали депутати з різних також фракцій, по суті, крім ОПЗЖ колишньої, з всіх фракцій, це і Микита Потураєв, голова комітету, як перший автор, другим був спікер Верховної Ради Стефанчук, потім його заступники, депутати з різних фракцій Володимир В'ятрович і низка інших депутатів з Європейської солідарності, з «Голосу», «Батьківщини», ну, фактично «За майбутнє», всіх фракцій і груп. Це десь понад 50 людей. І, відповідно, профільний комітет цей закон також підтримав. Міністерство культури профільне і інші. І зрозуміло, що коли він вже вийшов на голосування в парламенті, він отримав повний консенсус. 306 голосів за, жодного голосу проти, жодного голосу не було, хто утримався. Чому така повна підтримка? Тому що цей закон, він, очевидно, дуже важливі речі врегульовує. По-перше, він забороняє імпорт, фізичний імпорт книжок, видавничої продукції будь-якої з держав-агресорів, з Росії і Білорусі. Тобто це такий вид економічної певної санкції, оскільки книжки держави-агресора – це бізнес російський, це товар, вже не кажучи про те, що часто він несе наративи антиукраїнські, цей товар, поширює руський мір тут.
Тому забороняється його ввезення. Це одна важлива складова цього закону. І ті російські книжки, російських видавництв мається на увазі, які тут завезені раніше, вони також не можуть продаватися більше після того, як цей закон буде підписаний. По-друге, існує вже давно, з 16-го, пробачте, року, тобто вже 7 років, існує дозвільний порядок ввезення літератури з Росії як держави-агресора. Це означає, що не йдеться про там маленькі партії, коли в валізі людина привозить щось, а йдеться про крупні товарні партії, про тисячі мільйони книжок, коли якийсь видавець хоче поставити нову книжку на ринок, то Україна перевіряє її зміст, чи немає там антиукраїнської пропаганди. І лише якщо є, то не дозволяє ввезення, якщо такої пропаганди немає, дозволяє. Так от закон поширює цей дозвільний порядок на всю російськомовну літературу, яка ввозиться за кордоном. Чому це робиться? Тому що Росія, розуміючи, що не можна ввести якусь пропаганду безпосередньо з Росії, вона навчилася за ці роки обходити цю санкцію, і вона видає свої книжки, наприклад, в країнах Закавказзя, в Казахстані або в Латвії десь, і завозить як нібито грузинську, казахську чи латиську, чи вірменську книжку. А насправді це російська книжка російською мовою, з російськими наративами, з російською пропагандою. Тому на всю російськомовну літературу, яка завозиться в Україну, поширюється такий порядок. Також закон забороняє видавати книжки російських громадян. Мається на увазі не там Толстого чи Пушкіна, чи якихось громадян СРСР колишніх, а йдеться саме про громадян Російської Федерації, авторів російських, тому що в сучасному, в 21 сторіччі недостатньо просто обмежити ввезення паперових книжок сюди, так, а важливо, щоб росіяни не могли сюди заводити гроші, за які вони видаватимуть своїх авторів тут і поширюватимуть свою пропаганду зсередини України. Також дуже важливим елементом цього закону є те, що він передбачає, що книжки видаються або мовами оригіналу, або в українському перекладі. Що це означає? От є багато фейків про цей закон, так, наприклад, що він забороняє російську мову. Цей закон не забороняє видавати книжки в Україні жодною мовою чи возити. Якщо це твір оригінальний, наприклад, написаний будь-якою мовою як оригінал, в тому числі російською мовою, наприклад, то його можна видавати вільно. Наприклад, ми з вами захотіли написати книжку російською мовою, там, чи французькою, якою завгодно. Його можна видавати чи возити в Україну. Або це книжка якогось автора, який пише російською мовою, чи давно написана колись. От тут обмежень немає. Але якщо це, наприклад, західний автор, ну, Жюль Верн, там, книжка про Гаррі Поттера, чи казки якісь Андерсена, чи будь-які популярні там сучасні детективи, Якщо вони видані не російською мовою, як мовою оригіналу, якщо вони написані, наприклад, англійською, французькою, будь-якою іншою мовою, то їх можна видавати в Україні чи ввозити мовою оригіналу або ж українською мовою. Або також можна мовою там, кримсько-татарською мовою, мовами Європейського Союзу. Але російською мовою не можна. Це дуже важливий також елемент, тому що дуже важливо, щоб Україна не сприймала, ну, не дивилась на світ через російські очі, через російську мову, щоб переклади у нас були на нашу мову популярної літератури. Йдеться саме про переклади. Тобто, коли там кажуть, що щось проти російської мови цей закон, то йдеться саме про переклади, і було би безглуздо, ну, щоб ми читали і далі, як в колонії якісь, так, переклади світової літератури мовою, значить, чужою нам мовою, мовою, по суті, держави-агресора. Тому це важливо. Ну і економічно це важливо, тому що український книжковий ринок, він не так малий, і всі норми цього закону, вони спрямовані, по-перше, на відсікання російської пропаганди, по-друге, на економічні санкції проти російських виробників і авторів, видавців, і по-третє, вони спрямовані на підтримку, по суті, наших видавництв і нашого книжкового ринку, який міг би, відповідно, в таких умовах більше друкувати книжок, перекладати на українську мову книжки по всій території України, значить, їх продавати, значить, заповнювати ними бібліотеки і так далі. І, відповідно, це би сприяло і розвитку української культури і мови, і культури читання в тому числі, і українському книжковому бізнесу, і захисту нашої національної безпеки. Саме тому цей закон, він однозначно позитивний. І у мене, от коли його Верховна Рада ухвалила, і депутати, і міністр культури Ткаченко, і всі інші, значить, радісно сказали, що ура, ура, ми ухвалили чудовий закон, у мене не було сумніву, що його підпишуть. І те, що потім відбулося, коли президент просто не підписав за відведені Конституцією 15 днів цей закон, для мене стало лише свідченням, що якимось чином, очевидно, є вплив. Я не знаю, як, через кого, але, очевидно, президент, він є головнокомандувачем, він є главою воюючої держави. Зрозуміло, що він не може бути фахівцем в усіх питаннях, в тому числі, наприклад, в книговиданні. Але очевидно, що та команда, яка працює з ним, так, ті міністри профільні, офіс президента, вони повинні, ну, якби забезпечувати виконання ним законів, що президент виконував закони і Конституцію. Конституція говорить, що президент може зауваженнями, ну, зробити зауваження до закону, якщо він хотів би. Хоча це було б дивно, коли такий рівень пропрацювання закону був такий консенсус, але, в принципі, він міг би, мав право це робити. Протягом 15 днів, говорить Конституція. Він цього не зробив. Якщо 15 днів пройшло, Частина 3 94 статті Конституції чітко говорить, що такий закон тоді вважається схваленим президентом. І у нього є тільки єдина опція, як пише Конституція, підписати і оприлюднити цей закон. І от, власне, те, що він мав зробити, от уже рік, він цього не робить. Що є, звичайно, порушенням Конституції, це само по собі обурливо. І, звичайно, проблема не тільки в тому, що це порушення Конституції, а й в тому, що кожний день, доки цей закон не підписаний, по суті, страждає книжкова галузь. Ну, у нас, по суті, продається російська книжка, вона завозиться контрабандно через треті країни, вона частково друкується тут, під виглядом, що вона надрукована десь. Просто фальшиві дані ставляться, контрафактна продукція. Доки цей закон не функціонує, неможливо реально боротися ні з контрафактом, ні з легальною російською книжкою.
Пане Тарасе, давайте ще просто, щоб уточнити саме правові аспекти, тобто закон мав би набути чинності, так, через 10 днів, навіть якщо президент не підписав.
Ні.
Ну, тобто в нас тут такий знак питання виникає в такій ситуації.
Конституція, стаття 94 Конституції говорить, що президент має 15 днів для того, щоб або підписати закон, або повернути його до парламенту своїм зауваженнями, так зване право вето. Значить, якщо за 15 днів він цього не робить, Конституція говорить, що в такому разі закон вважається схваленим, але він все одно має бути підписаним президентом. Тобто він вважається схваленим, але президент має взяти ручку і підписати його. Після чого закон оприлюднюється, набуває чинності. Так от він не бере оцю ручку і не підписує. І це, звичайно, порушення Конституції, але, крім того, як я вже кажу, це фактична шкода національним інтересам. І неодноразово за цей рік ми бачили, ми робили численні заяви громадських організацій, наприклад, Асоціація видавців, ну, взагалі, видавці, книгорозповсюджувачі, письменники відомі. Там Сергій Жадан, Оксана Забужко, Малкович Іван, Мар'яна Савка, ну, всі такі найвідоміші письменники і багато просто діячів культури, свідомих громадян. Кілька таких хвиль було, коли ми робили заклики до президента підписати нарешті цей закон. І от вже одною з останніх, я думаю, спроб це була наша петиція. Я особисто ніколи не писав петиції, не подавав, я знаю, як складно зібрати ці 25 тисяч, і мене відмовляли люди, кажуть, що ну, все одно це відписку напишуть тобі. Але я подав 16 травня петицію, дійсно цю, про захист України від руського міра і підписання невідкладно цього закону. І я щиро дякую всім тим людям. Дійсно, за 12 днів це дуже швидко, особливо для, якщо згадати, що йдеться про сферу культури, а не про щось таке, що привертає більше уваги людей. Так от, за 12 днів було зібрано ці 25 тисяч підписів. Дуже багато відомих людей підтримали цю петицію, закликали її підписати, завдяки чому така хвиля пішла по Україні. І, відповідно, от вже десь 3 тижні тому петиція лягла на стіл президенту. І дійсно, вчора я отримав відповідь. І, ну, на жаль, ця відповідь, вона не може мене задовольнити. І я думаю, що вона не може задовольнити ні тих людей, які підтримують цей закон, ні тих, хто підписали петицію.
Тому що там йдеться? Там президент пише про те, що я вам дякую і всім дякую, хто підтримує, значить, українські культурні індустрії, хто виступає проти руського міра. Ну, але подякувавши, він не каже, що я виконую свій конституційний обов'язок і підпишу закон. Він пише про те, що до закону є зауваження. От його прийняв парламент, але є зауваження. Згадує про зауваження двох міністерств – МЗС і Міністерства економіки, пробачте, Міністерства юстиції. Про те, що, мовляв, цей закон не відповідає якимось нормам ЄС, він порушує якісь права меншин, там, права людини. Не говорячи про те, які конкретно права він порушує. Ви, якщо відкриєте на сайті петиції відповідь президента, там не сказано, які конкретно права він порушує.
Там ще, до речі, зазначено, що в тому числі свободи думки, захисту прав національних меншин, заборона дискримінації за мовною ознакою, тому може ускладнити процес переговорів про вступ України до Європейського Союзу.
Так? Ну, так.
Хіба були якісь такі умови про вступ?
Звичайно, не було. Звичайно, це надумано, і тому це наштовхує на думку, що це не є справжня причина, що ті люди, які готували цю відповідь президенту, вони керувалися зовсім іншими мотивами. І, по суті, я скажу відверто, що в мене немає інших пояснень, як вплив якихось російських лобістів, які мають одні інтереси, а президенту підсовують і розповідають якісь інші речі. Тому що, ну, особисто Зеленському робити це немає ніякого, ну, державі це невигідно однозначно, я вважаю, що це невигідно і Зеленському як посадовцю, як політику. Немає, ну, я не розумію, навіщо писати такі абсурдні речі, розраховуючи на що? Що громадяни в це повірять, це неможливо повірити, тому що, по-перше, він сказав про ці зауваження міністерств двох, це старі зауваження річної давності, які міністерства ці написали ще, ну, коли у президента було право або підписувати, або не підписувати закон, ветувати, так? І він, сказавши про зауваження цих двох міністерств, він не сказав про підтримку багатьма іншими міністерствами. І це теж виглядає дивно. Це ж викривлення картини, тому що, ну, Міністерство культури весь час підтримувало цей проєкт, і писали ми разом, і Держкомтелерадіо, Інститут книги, це профільні інституції по книжках, а не МЗС. Причому тут МЗС взагалі? Значить, Міністерство економіки, Міністерство фінансів, всі це підтримували, профільний комітет парламенту, ну, зрештою, одностайне голосування в парламенті. Я вже не кажу про експертні організації, про правничі організації, про книжкові організації і так далі. Тобто, така, дуже така однобока якась картина виходить. І при тому, я ще раз хочу наголосити на тому, що Конституція не дає підстав президенту не підписувати якийсь закон, тому що він вважає його зміст якимось не таким. Тобто таке право в нього є 15 днів. З 5 липня 2022 року він таке право втратив, і тепер, відповідно до частини 3 94 статті Конституції, він зобов'язаний підписати закон. Якщо він вважає, що щось порушує якісь права, він може сам, чи через своїх депутатів, чи як завгодно, подати, підписати закон, перш за все, підписати закон – це його обов'язок, без варіантів.
І після того, як він набуде чинності, він може подати законопроект про зміни. Адже він президент, він користується значним авторитетом, у нього є більшість в парламенті, яка може провести зміни, які необхідні. Та й не тільки більшість, ну якщо, скажімо, йдеться про те, що закон в чомусь недосконалий. Ну ми ж не можемо з водою вихлюпувати дитину. Зрозуміло, що в будь-якому законі можна щось вдосконалити. Але є конституційна процедура. Ти підписуєш закон, він набуває чинності, подається новий закон і вносяться всі ці уточнення. Це ж не проблема, але треба це робити, а не рік. По суті, його бездіяльність, його непідписання закону, вона впливає на те, що, ну, по суті, Росія має від цього виграш. Кожен із цих 365 днів, які закон у нього лежить на підписі.
Ну і, власне, закінчення цієї відповіді на петицію дано доручення Кабінету міністрів України додатково опрацювати порушене питання з урахуванням думки заінтересованих сторін, позиції ЄС та поінформувати про результати. А хто ці заінтересовані сторони? Ми так говоримо з вами про лобі, так і не зрозуміло.
Так от я не знаю, так. Я сподіваюся, що не йдеться про російських лобістів, а йдеться про певні міністерства, які в цій сфері працюють. І також, я сподіваюся, йдеться про ті громадські ініціативи, які працювали над цим законом, і про видавничу галузь, книжкову галузь в цілому. Я так це розцінюю, заінтересовані сторони, тому що звучить дійсно двозначно. Причому тут ЄС, я взагалі не розумію, тому що книжкові закони, вони не були предметом наших будь-яких розмов з Європейською комісією. Європейська комісія не зверталася до нас про цей закон. Тобто, по суті, йдеться знову ж таки про те, що дається такий пас Європейській комісії. А подивіться, чи ми не порушуємо там прав меншин, може напишіть нам, що ми там щось порушуємо, бо ми тут підписувати не хочемо. Це так виглядає. Я далекий від того, що це сам Зеленський таке сидить, придумає, йому просто фізично ніколи, я розумію його обсяг, ну, завдань і повноважень, які в нього є. Але очевидно, що є якісь люди, які це роблять. По суті, так це виглядає. Інакше навіщо посилати вже прийнятий закон, який все одно президент не має інших варіантів, як підписати, навіщо його посилати? Ну, а якщо ви посилаєте для того, щоб пізніше зміни внести, чому не підписуєш закон? Ну, логіки немає тут, ні правової, ні державницької логіки, ні економічної, ніякої. От, тому доручення уряду, звичайно, по суті, означає, що все лишається як є, але я вважаю, що Кабінет міністрів і ті всі міністерства, які опрацьовуватимуть це питання, вони повинні дати єдиний рецепт законний, конституційний. Тобто, по-перше, президент відповідно до Конституції підписує цей закон. До речі, Кабінет міністрів в липні минулого року вже раз дав таке подання. Тобто, уже після тих всіх зауважень, про які писав президент там, від окремих міністерств, Кабінет міністрів все одно дав подання, що закон повинен бути підписаний відповідно до Конституції. Тому Ну, очевидно, що Конституція не помінялася за цей час. Просто минув рік, але Конституція не помінялась, і закон має бути так само підписаний. Я сподіваюся, що це єдиний висновок, який дасть Кабмін. Якщо є зауваження, я повторюю, я вважаю, що можна спокійно, після того, як закон не буде підписаний, не буде чинності, буквально за лічені дні внести якісь точкові зміни, які, безумовно, не суперечать національним інтересам. Тобто, якщо дійсно є десь які речі, які можна уточнити, щоб не було ніяких сумнівів взагалі про порушення якихось прав, то можна це внести, звичайно. Але це повинні дійсно бути речі, які потребують уточнення, а не просто забаганки російського лобі, щоб вони, наприклад, тут і далі російські книжки видавали чи завозили їх сюди. Бо інакше у них немає права, ну, на тотальну окупацію України. Це не про права, це про деколонізацію України, про нашу безпеку і про захист наших культурних індустрій, про наше звільнення від руського міра.
Ну, насправді жахливо звучить, що навіть в цей час ще завозять книжки з пропагандою руського міру. Цей закон, ну, на мою особисту думку, його мали б, ну, щонайменше в 2014 році ухвалити, а краще на початку 90-х. Тоді, можливо, ми б не мали тої ситуації, яку маємо зараз. Але які ще інструменти залишаються в громадянського суспільства? Ну, петиції вже випробували, зрозуміли, щось не зовсім працює. Що ще може бути?
Я, звичайно, вважаю, що Верховна Рада свою роботу зробила, закон ухвалила одностайно, петицію зробили. Тобто тепер просто потрібно вимагати в будь-який спосіб. Це можуть бути дописи там в соцмережах. Я сьогодні написав в Facebook на своїй сторінці допис 6 запитань і одна пропозиція президенту, де якраз я задаю йому питання стосовно його відповіді і роблю пропозицію, власне, діяти за Конституцією просто. Підписати закон і далі спокійно можна узгодити будь-які технічні якісь точкові правки, які не стосуються ключової суті цього закону – звільнення українського книжкового ринку від руського міра. Тому громадяни будь-які можуть також робити дописи в соцмережах. Вони можуть писати звернення до президента, писати звернення до своїх народних депутатів, до органів влади, до там, Міністерства культури і так далі. Є дуже багато різних форм прояву громадянської свідомості і прояву позиції громадян у зверненнях до влади. Ми, на жаль, в воєнний час ми не можемо проводити мітинги, якісь пікети, ми обов'язково до цих заходів вдалися, але вони зараз обмежені законом про воєнний стан, ну і в принципі не бажано такі вуличні речі робити. Я думаю, що достатньо буде просто експертної роботи і активної позиції людей. Тобто ми повинні постійно нагадувати президенту про його обов'язок і уряду, який опрацьовує. Уряду доручили опрацювати, добре. Уряд може опрацювати це і дати реальні висновки, так? Висновки про те, як треба діяти за Конституцією, і висновки про зміст, якщо потрібний новий закон, після підписання цього закону, якийсь новий закон про точкові зміни, його можна також зробити. Це не проблема. Не можна просто тримати цю ситуацію в підвішеному стані і працювати, по суті, таким чином на Росію.
Пане Тарасе, тоді останнє вже запитання, от таке узагальнене, тому що ви не лише активний лобіст цього закону, але багато, багато чого в мовному законодавстві щодо посилення української мови в просторі. От як ви зараз відчуваєте вже більше року повномасштабної війни, наскільки є ще спроба якось потіснити українську мову, все ж таки десь якось спустити на гальмах оце законодавство, чи все ж таки не вдаються до цього?
Ну, дивіться, тенденція в основному зараз, звичайно, позитивна, тому що і закон про державну мову діє з 2019 року, його все нові норми набувають чинності. Це великий вплив має, безумовно, великий вплив мала повномасштабна агресія, тому що люди, вони, частина тих людей, які аж до 22-го року послуговувалися російською мовою, вони зрозуміли нарешті, в чому важливість мови і чому важливо переходити на українську. І тим більше представників влади це зрозуміли. Але, звичайно, це все не такі прості процеси. Як писав Василь Симоненко в своєму відомому вірші, «Громотить над світом вічна битва за твоє життя, твої права». Це вічна битва. Тобто Російська імперія в усіх своїх проявах, вона буде весь час намагатися і намагається зараз поширити сюди руський мір. І в тому числі мову і культурний продукт. У нас зараз епоха діджиталізації, тому звичайно, дуже багато, особливо дітей та молоді, Росія на них впливає через тіктоки різні, через різні ігри, через різні мультфільми. Часто батьки, які не дуже свідомі, не розуміють, що важливо, щоб їхні діти дивилися саме український продукт або ж дубльований українською мовою західний продукт, так, вони просто там дають гаджети дітям, які, відповідно, дуже швидко в кілька кроків там вони виходять на російськомовний дешевий якийсь низькопробний продукт і просто потім співають, повторюють, заучують ці дуже в'їдливі, дуже продумані, як саме пропагандистський продукт для дітей, російські речі. Тому це велика небезпека і, по суті, йдеться про те, що є маленькі ще зовсім діти, які продовжують, які русифікуються просто зараз. І це проблема велика, так? Тому потрібно всім разом, і батькам, і закладам освіти, і державі з цим щось робити, так? Тут не можна діяти тільки обмежуючими заходами, так? Тут треба діяти в різний спосіб. І через популяризацію культурного продукту, через його створення. Вже доволі багато якісного продукту є, просто важливо його популяризувати, поширювати і доносити вже на рівні, по суті, родин, на рівні персональному. Можливо, на Франківщині це не така, звичайно, гостра проблема, по суті, її не існує як такої, так, але от є регіони, звичайно, і великі міста, включно зі столицею, де це ще потрібно робити. Але я переконаний, що за українською мовою і українською культурою майбутнє, тільки воно не станеться само собою, це потрібні наші зусилля і наш свідомий вибір.
Дякую. Дякую. Будемо працювати для цього. Дуже дякую вам за розмову. Тарас Шамайда, громадський діяч, співкоординатор руху «Простір свободи», був нашим співрозмовником. Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. Гарного вечора. Залишайтеся далі з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте.